Ой на горі та женці жнуть. Ой на горі та й женці жнуть, а попід горою, яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко веде своє військо, військо запорізьке хорошенько, гей, долиною, гей, широкою, хорошенько. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний, гей, долиною, гей, широкою, необачний. Гей, гей, вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, віддай тютюн люльку необачний, гей, долиною, гей, широкою, необачний. Мені, мені, жінко, й не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, долиною, гей, широкою, знадобиться. Гей, хто, гей, хто в лісі, озовися, та викришем вогню, та закурим люльку, не журися. Гей, долиною, гей, широкою, не журися.